Два дуже крутих стіка, працюючих, але працюють вони по-різному. Гідра і бальзам проти зморшок. Гідра – це супер зволоження. Його можна наносити на все обличчя, можна навіть замість крему після тонера, або на протязі дня, взагалі, коли потрібно поновити зволоження. Дуже гарний склад, тут пептиди, гіалуронова кислота, вода голубого лотосу, і це дійсно таке супер зволоження. Бальзам проти зморшок набагато жирніший. Тут, крім сильного антивікового комплексу, також є 4 види рослинних олій, тому якщо наносити його на все обличчя, то буде надто жирно. Він дуже погано вбирається, така захисна плівочка, і буде відчуття липкості. Тому його використовувати потрібно лише на проблемні місця, там, де є зморшки. І тоді він дуже класно працює. Наприклад, отут під очі, да, де є сіточка таких дрібних зморшок, вони будуть на протязі дня залишатися зволожені, і навіть якщо зморшечки будуть працювати, шкіра не буде пересушена, не будуть робитися лишні заломи, завжди буде отут зволожено. І ось ці всі рослинні олії, цей крутий комплекс будуть працювати в цих зморшках. Клінічно доведено, якщо користуватися таким стіком на протязі місяця, то зморшки зменшуються на 16%. Це не 100%, не будемо розказувати казочки, але 16% – це вже щось. Це говорить про те, що стік працює. Якщо періодично його собі брати, то реально можна покращити вигляд своїх проблемних місць.